Коротше, потрапила до мене одна мамка. Ось і будемо сьогодні з нею розважатись.
Game one.
Усім хай Марс. Звертається до мене ASRock. Каже, хочеш протестувати якусь з наших дошок? А, в сенсі, що там тестувати? І без мене всі знають, що ASRock норм, а в бюджетному сегменті взагалі топ, без питань. Сам пхаю ті неньки куди тільки можна, навіть мікро ATX примудрився в міні ITX кейс всунути. Нудьга, не хочу. А вони візьми Riptide. Та мені хоч Riptide, хоч Anker Smash, байдуже, не цікаво. Я тоді ще не відразу зрозумів, а потім як зрозумів. Ненька, що вміє гнати non-K проци Intel, але тільки 12-й ген, та й байдуже. Для тих, хто не второпав, Riptide – це як розгін по шині FX, тільки не FX. ASRock B760M Riptide – нащадок невловимої B660M, але з DDR4 спогадами. Офіційно не завозилась у цивілізовані країни. Дістати B660M Riptide можна було хіба що на Алі або у перекупів за безглузду ціну. Сам на неї влітку заглядався. Імба, якщо поступово апгрейдитися, не переплачуючи за дорогущу на ті часи DDR5, ще й зі здатністю розгону non-K проців. Сьогодні ж будемо бавитися з B760M Riptide та процом 12-го покоління. Ви вже зрозуміли, довго вмовляти не довелось. Тим паче докупи мені заслали 27-дюймовий монік 165 Гц. Ну, щоб я відчув себе справжньою кіберкотлетою. Хоча доволі скептично відношусь до тих ваших 165, 240, 320 та навіть 540 Гц моніторів. Наукою доведено, що людське око не бачить більше 24 кадрів на секунду. Telemart каже, що після відосу цей монік буде розіграний серед тих, хто зробить найкращий TikTok про ASRock. Вже втомився повторювати, що залізо не повертаю. Жартую. А скільки це майбутній приз, намагався бути якомога акуратніше з девайсом. В мене майже вийшло. Дуже кортіло подивитись на той ваш кіберспорт. Зібрав стенд на столі, встановив усілякий непотріб, вінда, дрова та побіг дивитися на магію 165 Гц у Warzone, точніше DMZ. Ледь не забув, по залізу. І ржавий Core i7 12700F, 32 ГБ спогадів якоїсь невідомої контори, M2 SSD на 500 ГБ, SATA для ігор на 2 ТБ від тих же нонеймів і відеомапа Radeon RX 7900 GRE. Залізо ще обговоримо, а поки дивимось, що тут у нас.
Фреймрейт 130-140, а я ще нічого не розганяв, навіть XMP забув увімкнути. Ні, ну в мене є монік 144 Гц, і типу різницю між 165 та 144 помітить хіба що Simple, та й той не факт. Але є але. Завжди граю на максималках. Короч, не тягне мій комп 144 FPS. Угу, мої смаки специфічні. Занурення у кіберспорт було миттєвим. На респі висадився без зброї і відразу ж покарав двох недолугих, що з корабля вирішили пушити мій buy station. Виглядає як натяк на майбутній Аегіс, що Гейб власноруч мені передає. Оце я розумію experience, коли в тебе FPS майже відповідають герцам Моніка, але недостача у пару десятків кадрів все ж напружувала. Все це весело, але B760M Riptide та 12700F я брав не для цього. Guys, важлива інформація. Ми збираємо на евакуаційне авто для поранених бійців 93-ї окремої механізованої бригади «Холодний Яр», які зараз боронять нас на найгарячіших напрямках Авдіївка та Кліщіївка. Ціль 110 тисяч гривень. Після відосів в мене залишились зайві випадкові спогади, флешка та трохи мерчу, і я рандомно їх розіграю серед усіх донаторів. Залишилось зовсім трохи. Треба допомогти хлопцям і зібрати їм на новорічний подарунок. Посилання на банку та призи в описі під відео, або скануйте QR-код. Отже, детальніше про залізо. У мене в руках без перебільшення одна з найдоступніших ненькових плат на бічіпсеті з дуже крутим харчувальником за свій прайс. ASRock впіхнули у Riptide зовнішній тактовий генератор для розгону шини BCLK 12-го гена Intel. Чув, вже є неофіційний мод BIOS під 13-й ген, але це не точно. Впевнений, і самі ASRock додали б цю можливість, якби сині не заважали. Щось мені підказує, після виходу Arrow Lake буде офіційний BIOS з можливістю гнати 13-й, а можливо і 14-й ген. Знаходиться він десь тут. Побачивши відсутній розпаяний елемент, де начебто і повинен бути той самий тактовий генератор, ледь не відклав цеглину. Не буде ніякого розгону. Intel наклали санкції на ASRock, і мені дісталась кастрована ревізія. Перевіряю ще раз. На коробці красується згадка про наявність Hyper BCLK Engine. Можна видихати. Схема харчування 14 плюс 1 плюс 1, але насправді це 7 посилених фаз на 78 ампер від X7. І з таким обвісом навіть i9 працюватиме на заводських лімітах, щоправда недовго, потім дропнеться до базових 125 Вт. Заради цього та прайсу, що не змусить харчуватись мівіною, довелось заощадити на всьому зайвому. Wi-Fi немає, але за потреби його можна встановити. Бонусом за його відсутність на заглушці залишили вентиляційні отвори. Про 100 шарів текстоліту розповідати не буду, але виробник заявляє про підтримку випадкових спогадів до 7200 МТС. Непогано. Зайві принади неньки звичайнісінькі. За потреби переглянути їх у розділу на сайті Телемарту. Словом, робоче рішення для заводчан без надмірних амбіцій. Чи є розгін проца місією невиконанною, скоро дізнаємось. Ну і звісно зовнішній лук неньки. Проста і водночас стильна. Доки зібраний стенд був на столі, зловив крінж від ЛГБТ-сяйва на чорному фоні. На зворотній стороні дошці нічого цікавого, тож одразу встановив backplate, брекети кріплення кулька та CCD Fury Renegade на 500 ГБ під вінду у слот M2 PCI Express 4.0, що під процом. 12700F взагалі-то брав, аби перевірити харчувальник дошки під навантаженням, нагрів радіаторів, тротлінг тощо. Боксовий кулер, що був з процом, це, мабуть, якийсь тролінг від Intel. Жарт я не зрозумів. А гнати по шині збирався або i3 12100F, або i5 12400F, адже вважаю їх найцікавішою комбою з цією дошкою та недорогим моніком на 165 Гц. Сетап для кіберкотлетного початківця. Ну а здатність розгону повинна додати буст, особливо в дисциплінах типу контри, доти або форточки. Зупинив вибір на i3 12100F, якого в мене, звісно, немає, тож доведеться робити його з 12700F. Ага, буде i3 на спідах з майже вдвічі більшим кешем, та й пофіг, головне розгін по шині. На кулері та випадкових спогадах доведеться трохи зупинитись, не знав, що обрати. В мене опинились два Deepcool AK500 чорного та білого кольору і така ж сама херня з рамою. Спочатку прислали чорну, хоча я просив білу. До речі, це Kingston Fury, кіт на 32 ГБ 6000 МТС з профілем Expo, Intel і Expo. Якось не кошерно, але працювати буде гарантовано. Ще й з нижчими таймінгами CL36. Знали б ви, як довго я вагався, яку комбінацію кольорів обрати. Історія свідчить, що чорні працюють краще, але білі виглядають благородніше. Так, звинувачуйте мене у расизмі, оберу білий кульок з білими спогадами, а чорний текстолит дошки додасть контрасту. Залишився SATA CCD KC600 на 2 ТБ під ігри. Відеомапа Radeon RX 7900 Golden Rabbit Edition у референс виконанні. Задовбали зі своїми RTX. Куди не плюнь, усюди зелені. До того ж і колда любить карти від червоних, настільки, що пару разів гра тупо вилітала. Обожнюю дизайн рефів радиків. Дивіться, як строго і по-дорослому вона виглядає. Ніякого тобі новорічного ЛГБТшного сяйва. Блок харчування Deepcool PX 1200G на 1200 Вт з голдовим сертифікатом. А головне, вже стандарту ATX 3.0. Тільки нащо воно мені зараз?
Хз. Просив платиновий, але Deepcool вирішили, що можна не заощаджувати на енергоефективності. А у випадку дефіциту електрохарчування в мережі просто знеструмити Угорщину, що під боком. Зайві SATA кабелі відразу відрізав, щоб не бовтались хвостом. Не хвилюйтесь, для шанувальників макаронів у кейсі залишилась ще одна лінія живлення SATA з купою конекторів. Насправді харчувальник непоганий, хоча й не топ. 1200 Вт за таку ціну ще й пошукати. Важить як цеглина, гарний показник якості. Поліпшена платформа CVT, японські кондери, фан на гідродинамічному підшипнику, гібридний режим роботи, купа усіляких захистів. Коротше, Deepcool від мене дяка. Запхав усе це діло у Lian Li O11 Air Mini. Про нього вже достатньо розповідав у минулих випусках. Додам лише, що в нашому випадку його модульність виявилась доречною. З ATX я перебудував його під micro ATX, а ще він білий. Про Монік вже казав, це ASRock Phantom Gaming, який буде розіграний, якщо Telemart <laughs> зможе в мене його забрати. Виглядає Монік, наче кіберкотлетний топ за свій прайс. 27 дюймів, дозвіл у кіберспорт 1080p, IPS-матриця, 1 мілісекунда відгуку, HDR, підтримка AMD FreeSync Premium, щоб недостача FPS була не такою відчутною. Та головне 165 Гц для божевільних, що грають на мінімалках only заради найменших затримок. З приємного, немає окремого блока живлення. Науково-дослідницьким засобом виявив здатність повороту екрану на 40 градусів. З особливостей дуже низька посадка, але кіберспортивний нахил дисплея на 23 градуси компенсує цю особливість. Посилання на усе залізо, що використано в тестах, завжди є в описі під відео, а з моїм промокодом буде додаткова знижка. Там ще й новорічні знижки, до речі. Ну і підписуйтесь на Телеграм, де я публікую всіляку фігню та спілкуюсь з вами у ламповому оточенні з творчими конкурсами та файними призами. Провести точні заміри в DMZ на мапі Альмазара те ще випробовування. Багато залежить від локації, кількості ботів, ігроків поруч, та все ж 130-140 FPS, та здається, що хтось там щось не розкриває. Де мої 165? Окей, остання версія BIOS, оновився, виставив XMP 6000 МГц або МТС, запускаю DMZ, перевіряю профіт від розгону спогадів. Ну таке, за відчуттями накинуло десь півтора десятка кадрів, але часу гратися нема, тим паче 12700F не для ігор брав. Перевіряю, як поводить себе проц під навантаженням у стрес-тесті Cinebench R24. Зі стоковими лімітами харчування частота проца дропається до 3,3 ГГц.
Це неподобство треба виправляти. У біосі знімаю ліміти PL1 та PL2. Так, на бічіпсетах все це можна робити. І тільки після цього маємо обіцяні Intel частоти P та E-Core. 30 хвилин стрес-тесту харчувальник ASRock Riptide витримує. Ніякого натяку на перегрів. Датчиків VRM в такий бюджет, звісно, не завезли, але на дотик не кип'ятильник. Коротше, запас на майбутнє 14700 є. Core i7 14-го покоління – це взагалі єдиний проц вартий уваги, якщо замислюватись на апгрейд. Температура проца дитяча порівняно з попереднім тестом на каналі. Ще б пак, з таким-то кулером. Не сказав би, що при навантаженні він працює безшумно. За склом ви його скоріш за все не почуєте. На цьому з 12700F все, бо мене чекало найцікавіше – гра в розгін по шині фейкового i3 12100F на спідах. Ну, тобто зі збільшеним кешем. Забігаючи наперед, судячи з усього, я програв. Знов заходжу в BIOS, відключаю E-Core повністю, ріжу вдвічі кількість P-Core, помножувач 41, імітуючи 12100F, що працює на 4,1 ГГц. 80-100 кадрів не вражають, саме час крутити шину. Розгін Intel по шині майже нічим не відрізняється від розгону FX. Головне не забути виставити максимальне значення Base Frequency Boost у 160 Вт, BCLK 130, напругу V-Core одразу накинув 1,3 вольта, щоб в нею не упертись. Ядра фейкового i3 погнались до 5,2 ГГц. Стрес-тест Cinebench проходить, можна випробовувати у грі. Та от тільки рама зі зрозумілих причин не працювала з профілем XMP, а підбирати частоти і таймінги власноруч вже не було ані часу, ані сил. Ну або я щось не так зробив, і це вам не FX по шині гнати. Коротше, спогади працювали на частоті 4000 МТС. Welcome у лампові DDR4. Да і взагалі, був би це справжній 12100F, який зараз, до речі, коштує 3200 гривень, був би сенс оцінювати у грі. Хоча питання стосовно профіту придбання i3 або i5, особливо 12-го гена, доволі спірне. Всі оскаженіли зі своїми райзенами. Можна подумати, за ними черга, як за яйцями. А Intel, ну прям взагалі пилом криється у маркетплейсах. Ніхто не купує. Ага, вірю. Хвилиночку. Черга за яйцями? Боже, це, мабуть, десь на загніваючому западі, аж ніяк не на сверхдержаві.
Ну а дошка топ, якщо розглядаєте придбання Intel і не обов'язково 12-го покоління, а після нового року вже і молодший пул Raptor Lake Refresh підтягнеться. Якщо цікаве продовження історії з розгоном i3 або i5, дайте знати у коментарях, і який проц краще обрати. Може, ASRock погодиться залишити дошку ще на один відос. Вийшло так, що збирався гнати Intel по шині, а зібрав собі компа для Warzone, да такий, що віддавати не хочеться. Ля, яка краса! Особливо файно у білому кейсі дропається те ЛГБТ сяйво на мамці, що я спочатку захейтив. Виглядає як освітлювач для створення лампової атмосфери. На додачу ще й крутий кіберкотлетний experience отримав. На цьому все. Вподобайка, підписка, бубінець. Всіх зі святами і слава Україні!